Вимоги Кремля. Подкаст Радіошуми, Радіо Зоопарк.
Вимоги Кремля вразили навіть нас, кажуть представники С Ш А. Тут незрозуміло, що в цьому випадку ховається під мовною часткою навіть. Але через те, що ці вимоги являються частиною плану божевільних пташенят Віткоффа, слід розуміти, що Віткофф, якщо б він служив в гестапо часів Другої світової війни, був би звільнений звідти за звірства, які б вразили навіть досвідчених катів нацистів Третього рейху. Так що ж відбулося на цих турецьких перемовинах таке, що вразило наших менших братів по історії? Те, що московити хотіли здихатися їхньої делегації, аби потім звинуватити Україну в зриві домовленостей і нівелюванні всіх наступних її заяв. Ні, маючи в країні такого президента, їх вже таким не візьмеш. Може, дуже низький і професійний і представницький рівень московської делегації. Ні, маючи в своїй державній команді таких професіоналів керування економікою і державою, як Наварро, Маск та інші гранди. Вони звикли і не до такого рівня. Так що ж, вже кричить нам гальорка. Вимоги щодо виведення українських військ з українських територій, які московити приписали собі лайном на стіні в сортирі. В них ця стіна. Це, щоби не плутатися у дефініціях, називається. Зараз підглянемо в нотатник «Конституція». Не плутати з основними законами, які є вершиною місцевого конституційного права, і встановлюють основні засади і правила законів і права, які спираються на таку конституцію в кожній з країн планети Земля. Ну, окрім декількох диких і малорозвинених, таких, наприклад, як ця. Уявіть, яка це підла, цинічна і незаконна дія. Що це стало несподіванкою для американців. Навіть для них, готових вести війська до країн-сусідів, щоби одну зробити своїм штатом, а іншій допомогти, в лапках, боротися з наркокартелями. Готових отримати у так звану власність чужий острів. Тому що в їхнього президента синдром гренландської корости. Це стало сильним враженням. Але, як на нас, нічого вражаючого, нового або несподіваного в цих вимогах ми не побачили. Тому що московити завжди були, є і будуть орками. І цю проблему, яку, як здалося американцям, не можна розв'язати, а тому мир стає неможливим, насправді дуже легко вирішити, навіть не застосовуючи далекобійних засобів, яких ми вже тривалий час не можемо випросити в Сполучених Штатів.
Як? Дуже просто. Потрібно, по-перше, отримати від орків офіційне звернення з цими детальними вимогами саме від імені Московії, підписане особою, яка має представляти її в міжнародно-правових відносинах, згідно їхнього основного закону, а не згідно довіреності або іншого правового акту, який встановлює такі повноваження. Небензя або його антипод Бенза, Мендінський і їхній офіційний алко-партнер Медведьов не підійдуть. Після отримання таких офіційних вимог звернутися до них офіційно, дипломатичними каналами, краще через ООН, з пропозицією вирішити проблему міжнародно-правових визначень і обмежень, якими встановлені кордони і визначені території держави Україна, з наданнями копій таких правових актів, належним чином засвідчених. Такі акти, підписані Ордою, надавати не потрібно. В цьому випадку просто вказати, що оригінал такого назва і документу є у вас. Вирішення цієї проблеми підписане належним чином Оркостаном. Вимагати надіслати в нашу адресу офіційними дипломатичними каналами. Це щоби отримати докази відправлення звідки і ким. Отримавши цей безцінний документ, який стане головним доказом, в тому числі і для країн півдня нашої планети, для США і особисто для директора мандрівної американської трупи того, хто агресор, а хто жертва, головним доказом скоєння Ордою воєнних злочинів, порушення і нехтування норм міжнародного права, і ведення агресивної війни і стримувачем в підписанні будь-якого документа щодо цієї війни, який здійснюється під тиском агресора або інших осіб, що діють в його інтересах, обов'язкового включення механізму, передбаченого статутними документами ООН, в розрізі запровадження дій із захисту жертви агресивної загарбницької війни, і зі створенням коаліцій, військових формувань і іншого. Кажете, не відправлять такий документ. А як тоді вирішувати проблему цих перемовин? Вони ж висувають умови, які не можна виконати, не вирішивши проблему, на яку ми вказуємо. Тому що вони чомусь вважають українські території своїми, хоча є міжнародні документи, підписані зокрема і ними, які стверджують зовсім інше, м'яко кажучи. І без вирішення цієї колізії наступні дії неможливі. Це точно стане зрозумілим і тому головному президенту Чаклуну успішних і красивих угод. І навіть його юристам з Брайтон-Біч. Подобається наш простий план? Не дякуйте, не аплодуйте. Ми вас теж любимо.